Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам всім міцних і здорових сімей. У нас листопад вступив в свої права, б'ють морози такі і мінус чотири, мінус п'ять. Але днем температура піднімається до десять-дванадцять плюс. І, звичайно, ще деякі роботи можна проводити на пасіці. Ну, в принципі, бажано вже дати спокій і щоб бджолки вже вони зібралися в клуб і щоб їх вже менше тривожити. Але все ж таки деякі є роботи ще можна, можна доробити. І сьогодні, я думаю, що це одна з цікавих тем. І є, звичайно, є і противники, є які одобрюють цю тему. Це зжате гніздо. Вощинка Біворд, яка тестувалась на пасіці і зарекомендувала себе з хорошої сторони. На тенетах інтернету є інформація, що закупівля воску паде. Але якщо поміняти віск на вощину, то тут, я думаю, пасічник нічого не втрачає. Якщо я не помиляюсь, фірма шість кілограм воску на п'ять кілограм вощини. І переглядаючи на тенетах інтернету стріми, і багато чуєш різну інформацію. Кожен рекомендує, як правильно складати гніздо. Чи його потрібно зжимати, чи не потрібно зжимати. Є такі, я чую, що взагалі, е, навіть в коментарях пишуть, що ніколи в житті не, не збирає гніздо, навіть в лежакові. Лишає рамки і бджілки самі собі збирають гніздо. Але є така інформація, особливо від пасічників старшого покоління. Вони завжди рекомендували. І так само мій дід говорив, що в гнізді має бути стільки рамок, стільки обсижують бджоли. Лишня рамка – це лишня брила льоду. Ну, наскільки нам відомо, що бджоли вулик не гріють. І буквально мені, якщо я не помиляюсь, п'ять-десять сантиметрів від вулика, від, від гнізда вже може бути мінусова температура. Але <clears throat> дивіться, якщо, особливо хто зимує на соняшниковому меду, бувають роки такі, що соняшниковий мед, ну, стає як плита. І якщо зжате гніздо, бджолки сидять на медові плотно, І вони цей мед, по-любому вони його розігріють, їм його легше забрати. І вероятність, там, де сім'я жата, клуб плотний, то перезимувати на такому меду е, вони краще перезимують. Але я і сторонник і тої, і тої системи. Я був, є в мене сім'ї, які я не складаю. Наприклад, наприклад, восьмирамковий рут. Він в мене в зиму йде взагалі на трьох корпусах. Перший корпус йде там недостроєна вощинка, світла суш. Другий корпус ішов, це коли відкачав мед. Другий корпус іде розпліт, малометки, перга, все таке. А верхній просто весь повномедний вісім. І я не знаю, наскільки ця сім'я йде. Чи вона йде на чотири рамки, чи вона йде на п'ять, чи вона йде на шість, чи вона йде на вісім. Я взагалі не знаю. Воно вже покаже, наскільки рамок вийде аж весною. Так само я спускаю лише і на двох корпусах, але там вже йде розпліт, перга, малометки і, і верхній медовий. Ось як цей восьмирамочний рут. Знизу був розпліт, малометки вверху. І бджілки так чудово зимують. Давайте глянемо зараз гніздо, яке, яке жате, і я покажу гнізда, які я не зжимаю. Ось, ось сім'я, яка жата. Чому жата? Бо ось заставна, заставна. І тут є бджілки. Ось. Ось заставна, і тут є ось, тут за заставною, ну тепла заставна, не страшно. Так само, так само і тут. Сім'я, сім'я на дев'ять вуличках, але вона жата сильно. Клуб, дивіться, займає аж за середину. Сів ось біля передньої стінки, і, і він сидить на медові. Кажу, що на медові не можна, от він собі сидить отак, такий собі клуб. Це українська степова від Єгошина, вже облітена на нашому трутні. Оце бджілки, бачите, сидять, як кажуть, попками догори. Все, все тут супер. А ось сім'я, яку я не складав, просто поклав медовий корпус зверху на десять рамок рута, і вони десь там унизу. Якщо прикласти вухо, тихий-тихий такий шумок собі там. Ось тут ці, зверху ці от Медові. Я не складав, що вони там, як воно, вже покаже весна. Восьмирамочники я взагалі не, не, не складаю, як є, але так тут ось сім'я пішла від біля стінок на дев'ять вуличках. Теж я її не складав. Відкачав мед, поклав тут в переміжку багато мед, повно метки з роз... і з розплодом. Так вони тут і собі, що вони, як вони, весна теж покаже. Тут українська степова від Бабенка. Ось два рута. Один на двох корпусах, а один на трьох. І чому на трьох? На трьох, тому що тут можна вже при такій системі можна не заглядувати сюди аж до квітня місяця. Просто підійшов, подивився, що пилок несуть, все. Все супер. Теж сім'я не складалася, просто на двох корпусах десятирамочний рут. Сім'я займає, не знати, чи тут на крайній рамці є. Ну, я не думаю, що біля стіни. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На восьми вуличках. А тут ось оця пуста. І бачимо, що вона повномедні рамки. На вісьми вуличках клуб сів так собі. Як йому до вподоби. Бачите, можна і збирати, і не збирати. І так, і так бджілки перезимують. Просто тут уже менше рухів. Тут я знаю, що якщо, я, якщо сім'я де не збирати, ось тут на двадцять рамок рута. Тут, в принципі, теж до квітня можна не дивитися взагалі. А так, де зжати, там вже треба підставляти рамочку, підставляти корми, там вже ну, дуже багато рухів. А за, така, за такої системи, ось навіть десятирамковий рут не зібраний. Це до квітня можна взагалі сюди не заглядати. Потім, коли пішли сади, розширивши, ну, можна додати, витягнути якусь в крайньому случаї рамку, додати вощинку. А ні, то поставити третій корпус під низ з вощиною. Або, якщо по погоді, можна і в розріз покласти. Ось так. Ось теж піджата. Всі повністю, всі вулички за ні одної рамки немає лишньої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. Це дев'яносто восьма від Олександра Кривченка. Набрала такої сили сім'ї. Це вже вона пішла на свої бджолці. І побачимо, це в нас ця дев'яносто восьма лінія, у нас вона на, на тесту перший рік. Ми будемо за нею наблюдати. Ну, отакої вона, можливо, вона, бо це облітані в кінці серпня. Вона вже сіяла в началі вересня, і це вона пішла на свої бджолі. Побачимо, як вони перезимують, як вони, як вони будуть по кормах і як вони будуть стартувати.
Добре, друзі, так що ми бачимо, що можна по, по-різному, по-різному і кожна система має бути. Отут, допустимо, чому тут обов'язково далі йдуть магазини. Це десятирамочний дадан і далі йдуть магазини. Чому тут має бути зжате гніздо? Тому що далі йде розширення не рамками в сторону, а зверху магазином. І тоді перед, ну, можна сказати, вже в травні, ще тут ще забирається одна рамка, ще сильніше піджимається на весну. І потім лише йде, коли тут вже тріщить, йде якийсь невеличкий взяток, ставиться зверху там, чи, чи з кізила, там якісь сади, ставиться зверху магазин, а потім вже розширається вже далі всю вощину. І тоді так оновлюється і гніздо, і так бджолки легко йдуть в магазин. Добре, друзі, хай вам всім щастить. До побачення.